La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики.
Зайчата запросили діток вирушити потягом до квіткової країни. Для цього треба зібрати вагончики з номерами від одного до п'яти. Один, наступний який? Два, так, наступний три, після трьох іде чотири і останній п'ять. Зібрали. Молодці. Допоможіть діткам знайти свій вагончик. Дивіться, у кого скільки квіточок. Кількість квіточок на квитках відповідає номеру вагончика. Порахуйте квіточки. Скільки повинно бути квіточок у пасажира вагончика номер один? Одна квіточка, так. А якщо у хлопчика на квитку три квіточки, то де його вагончик? Ось, де цифра три, вірно. Чотири у дівчинки квіточки, так. У цієї дівчинки дві квіточки, а у цього хлопчика п'ять квіточок. Ось ми й розсадили їх по вагончиках. Перевірте, чи вірно знайшли діткам вагончики. Потяг може вирушати в подорож. Ось ми потрапили у квіткову країну. Погляньте, деякі квітки зламані. Якого вони кольору? А ще чим вони різняться? Так, вірно, розміром. Щоб вони не загинули, їх необхідно посадити. І для цього потрібні горщички. Давайте виконаємо вправу «Посади квітку». Скільки нам потрібно горщичків? Як довідатися? Так, треба порахувати квіточки. Скільки квіток? Одна, дві, три, чотири. У нас чотири квіточки. Скільки горщиків потрібно? Один, два, три, чотири. Вірно.
Чи однакові вони за розміром? Горщички? Ні. А квіточки? Теж ні. Яка перша квітка? Велика. Так. А яка остання квітка? Маленька, жовтенька. Так, необхідно й горщички підібрати відповідного розміру. Для цієї ось цей, для жовтенької жовтенький. Ромашка буде у зеленому горщичку, а оранжева квіточка у цьому. Визначте закономірність та розфарбуйте квіточки так, щоб вони всі були однакові. Дивіться, у першої квіточки червона пелюсточка. Розфарбуємо по одній пелюсточці червоним кольором. Ось так. У другої квіточки рожева пелюсточка. Розфарбуємо по одній рожевій пелюсточці. У третьої квіточки синенька пелюсточка. Додамо синенькі пелюсточки до квіточок. Ось ці. Так. Четверта квіточка мала у нас блакитну пелюсточку. Розфарбуємо блакитні пелюсточки. Так. І остання жовтенька пелюсточка. Розфарбуємо усі пелюсточки жовтеньким кольором. Ось у нас і вийшли з вами однакові квіточки. Погляньте, які вони в нас гарні. Ким ви сьогодні були, малята? А у вас вдома є квіти? А як ви за ними доглядаєте? Молодці, малята! До нової зустрічі!